Біль у колінах, скутість рухів, хрускіт в суглобах – це сигнали, що вашим суглобам потрібне відновлення. Комплексна програма оздоровлення великих суглобів нижніх кінцівок допоможе вам відчути легкість руху. В санаторії Теплиця ми поєднуємо природну силу мінеральної води з сучасними методами реабілітації для здоров'я великих суглобів нижніх кінцівок. Програма включає прийом мінеральних вод, гідрокінезотерапія – це підводна витяжка, лікувальні мінеральні ванни, теплолікування, фізіотерапія, лікувальна фізкультура – усе, щоб зняти запалення, покращити кровообіг і повернути рухливість. Рух – це життя. Ми допоможемо зміцнити суглоби, щоб зменшити навантаження і відчути легкість у кожному кроці. Унікальний клімат, свіже повітря і природні ресурси Закарпаття створюють ідеальні умови для відновлення суглобів у санаторії Теплиця. Санаторій Теплиця – це місце, де кожен крок стає легшим. Поверніть рух без болю разом із нами.